Надпотужний генератор Fanton SRGE 8500. З номінальною потужністю, яку він видає, це 7,5 кВт енергії. Двигун в ньому 420 кубічних сантиметрів, розумієте, так? Тобто забезпечувати він може досить потужну електричну техніку. Спокійно. Давайте оглянемо його щиток. Три розетки на 220. Також всі необхідні датчики. Заводиться він з окремого ключа. Також є старт-стоп, увімкнення та вимкнення самих розеток. І запускається він, як бачите, з електростартера, що є дуже зручно. Підійшов, повернув, і він працює і живить енергією. Також бак на 30 літрів, є показчик рівня палива, сам двигун тут. Його також можна запускати механічно. Також він проходить по рівню шуму, тобто в нього рівень шуму 72 дБ, тобто його можна встановлювати біля житлових приміщень. Підійде для кав'ярень, кафе, якихось ще бізнесів біля ЖК і будинків, де живуть люди, щоб від поліції не було лишніх питань. І його вага 96 кг, це через те, що в нього мідна обмотка. Він якісний і прослужить довго, через це має таку й вагу. Як легко перевірити генератор? Просто піднімайте його, і якщо він легкий, він не досить таки якісний. Але це не про Фантон. Якщо бажаєте замовити дану техніку, то телефонуйте за номером, що бачите на екрані. А якщо ж хочете ознайомитись ще детальніше з характеристиками, переходьте на сайт, що в описі під відео, та отримуйте дані про даний пристрій. Також на сайті можна і замовити.